Вітаю вас, друзі! Ви на ковальсько-аматорському «Молот і метал». Тільки заліз у хату, зараз буду душ приймати швиденько. Сьогодні запалив доволі пізно, настріляв кілька заготовок, майже повністю, це після чорнової слюсарки. Зробив два ножі і ось один з них показую. Кухонничок. Цей замовили, решта роблю так в холосту. Зрештою, горн теж не має простоювати. Північ близько. За старим часом уже північ, давно вже перша година. Але мені класно. Думав зробити просто кухонничок, але судячи зі всього, вийде щось на зразок шефа. Ну, рукоятка, звісно, така сама заготовка, як і весь клинок з камазівської ресори. Тихої вам ночі, люди. Добраніч.